Таня Смоліна, тренерка по голосу та дикції, авторка навчальної програми, асоціативна членкиня у Всеукраїнській асоціації спікерів. Освіту здобувала у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, спеціальність актор театру ляльок. Заміжня, виховує сина, обожнює фотографувати та пізнавати психологію людини. Життєве кредо – те, що ти не змінюєш, ти обираєш.
Є такі люди, які вміють так смачно розповідати, що ви у всіх фарбах і смаках відчуваєте те, про що вони говорять. Власне, про те, як у собі розвинути цей навик, сьогодні поговоримо з Танею Смоліною. Привіт тобі ще раз у нашій студії.
Привіт-привіт.
Давай говорити про голос і про те, як він характеризує людину. І чи дійсно можна по голосу зрозуміти, яка людина, який у неї внутрішній стан.
Стовідсотково голос – це взагалі така візитівка, тому що насправді наш мозок робить перше враження про людину, і це науково доведено за сім секунд. Спочатку дивляться, в що ти одягнений, як ти виглядаєш, ну це так от все-все отут на підкорці, як я завжди пояснюю, відбувається. А далі людина відкриває свого рота. І спочатку, да, лунають слова, але ще ми чуємо голос. І якщо голос не впевнений, зажатий чи навпаки дуже сильно грубий, це починає трошечки різати слух глядача чи слухача, і від цього вже втрачається вектор уваги.
В яких випадках взагалі ми можемо говорити про те, що голосом можна керувати? А коли ми ним не керуємо, в які моменти в житті, що от голос живе своїм життям? Це так завжди відбувається?
Е, так, відбувається, тому що від емоційного стану людини все залежить. Ви навіть можете собі прослідкувати самі, коли ви, до прикладу, занадто радісні, як звучить ваш голос, коли ви навпаки засмучені, як він тремтить, так, або коли ми плачемо. Абсолютно різні стани. Проте ним можна навчитися так керувати, щоб головне не затискати своє звучання. І дуже часто люди, коли виступають або записують відео, виходять в соціальні мережі, а зараз цим займаються ну вісімдесят відсотків людей, у них затискається голос, затискається від цього страху. Тому моя місія взагалі в роботі з людьми попрацювати з ними психологічно, тому що я за те, що голос розпочинається з впевненості, з любові до себе. І, і з вашого дозволу я зараз швиденько розкажу один експеримент, який провів Масару Емото, це такий японський дослідник. Він до трьох банок із вареним рисом додав воду. І одну банку він любив, казав їй гарні, доброзичливі слова. Іншу ненавидів.
ображав її, а третю взагалі ігнорував. І ось в один і той самий період часу він повернувся до цих банок і побачив, що банка, яку він любив, казав їй доброзичливі слова, вона практично з нею нічого не відбулося. Банку, яку казав лайливі слова, вона починала дуже швидко пліснявіти. А ігнорована банка взагалі ще швидше пліснявілася за ту ображену. І цей такий простий, але показовий експеримент змушує замислитися про те, як ми до себе говоримо щодня. Тому що наш голос – це не тільки звучання для інших, це перш за все про наш внутрішній стан. І наші думки формують наш голос, а наш голос формує те, як нас чують і як ми можемо впливати на інших людей.
Ми ж дійсно говоримо не лише до себе, а говоримо й до оточуючих. І часто люди стикаються з якимось бар'єром психологічним, тому що їм не подобається, як вони звучать, як ем, вимовляють ті чи інші слова, як думку свою формулюють.
Угу.
Чи можна це змінити? Чи можна напрацювати голос? Чи от як народився з таким голосом, з таким голосом будеш і жити?
Стовідсотково. Робота з голосом – це як робота в спортзалі. Постійно це кажу і буду казати. Ти ходиш в спортзал, ти ж знаєш, ти ж бачиш, як змінюється твоє тіло. Да? Ти бачиш, як м'язи наростають. Так само м'язи знаходяться у нас ось тут. І на це все можна робити певними інструментами, знаючи їх передусім, за що відповідає гарне звучання, що потрібно зробити, що потрібно додати, щоб звучати впевнено та красиво.
Ну, взагалі, мені здається, темою голоса не можна сказати, що аж дуже давно задумалися. Останнім часом люди почали думати взагалі про те, а, в мене ж є голос, і виявляється, на нього можна впливати. Відповідно, і дуже багато міфів, тому що люди не дуже обізнані. Один з них ми вже озвучили. Ще один міф, наприклад, що щоб говорити впевнено, треба говорити голосно. Чи це правда і чи це міф?
Угу. Ні, це повністю міф, тому що дуже часто люди ставлять поруч голос, дорівнює, тобто гучний, гучне звучання дорівнює впевненість. Ні, навпаки, коли ви будете дуже кричати і думати, що це я типу ж впевненість проявляю, це навпаки буде зчитувати, що ви занадто хвилюєтеся, да? Тому що ви не тримаєте. Людина, яка впевнена в собі, вона має об'ємне звучання, да? Тобто це не занадто тихо вона говорить, але разом із тим не кричить, бо крик – це такий певний затиск психологічний.
Якщо говорити не про рівень гучності голосу, а про рівень глибини його звучання, висоти чи низів.
Угу.
Чи можна тембр змінити людського? Тому що знаємо, от парубки, коли побачили гарну дівчину, одразу починають говорити ось так, о, добрий день.
Так.
Потім пускають півня.
<laughs> Так само жінки, коли побачили гарного чоловіка, вони хочуть, знаєте, так заземлитися, включити свою романтичну натуру і говорити низько. Можна, можна.
І в моїх кейсах робочих дуже багато різноманітних випадків, коли людина приходила з занадто високим тем-, тембром голосу, і це все автоматично можна понизити. Я така, я народжена з високим тембром голосу, і я завжди включаю людям відео, як я колись розмовляла, і як розмовляю зараз, і я живий цьому приклад.
А чи можна це на постійній основі у себе, ну, напрацювати і зафіксувати? Тому що, зрозуміло ж, ти ж входиш в стан, ну, некомфортний спочатку для себе. Тобі ж незручно так говорити, ти повинен це контролювати. А те, що як ти говориш постійно, це ж якась підсвід... ну, несвідома річ. Чи можна це запрограмувати, щоб ти так завжди говорив?
Знаючи певні інструменти, звісно, можна. Коли людина звертається до моїх колег або до мене, є певні етапи. Тобто спочатку ми розпочинаємо з дихання. І це дуже це фундамент взагалі гарного звучання, правильне дихання, діафрагмальне. І людина два тижні контролює суто і відпрацьовує діафрагмальне дихання. Далі ми відпрацьовуємо опору, далі відпрацьовуємо низи. І тобто вона постійно, я кажу, що прислухайтеся до моїх порад, тому що потім, щоб не як сніговий ком це все було, бо все одразу дуже важко контролювати. Тому е, навчання, от для того, щоб поставити гарне звучання, я вважаю, в мене така методика два місяці. Тобто два місяці такого самоконтролю і вивчення усіх ці, цих технік.
Ну, два місяці у нас немає, але є хвилинки дві. І наші редактори дуже хочуть, щоб ти на нас продемонструвала,
Угу.
Поекспериментувала?
поекспериментувала і показала якісь там, ну, не вправи чи щось, як ми можемо змінити свій.
Е, дивіться, у мене є моя фірмова вправа, по якій мене всі знають, ця вправа «Собака» називається. Її всі учні дуже сильно люблять, і вона і кумедна, і разом із тим <laughs> максимально ні, дієва.
Треба буде щось нюхати.
Коротше, треба зараз уявити, що ми всі вовчики з казки, да, і поговорити отаким голосом. Що нам ця вправа зараз дасть?
Це ми вміємо.
Тому що одразу ми будемо м, вмикати свій нижній резонатор, низи у нас відповідають за гарне нижнє звучання, і ми з вами скажемо таку фразу. Ну ти собака, собака, собака. Поїхали.
Всі хором?
Ну ти собака, собака, собака.
Собака, собака, собака.
Ось, і якщо ви зробите таких, <laughs> це собачка вправа, це вже зовсім інше, вона теж є.
Ага.
Якщо ви зробите п'ять разів поспіль, ось так цю вправу, ви відчуєте одразу, як ваш голос понизиться. І це перевірено на всіх моїх учнях. Тобто люди, коли не мають часу зробити блок для розігріву голосу, вони сідають, одразу роблять хвилинку цю вправу і йдуть на сцену, ідуть, сідають записувати відео, і їхні е, низи понижаються. Отак.
І навіть дихання змінюється.
Да.
От я на собі відчула, що навіть в мене дихання змінилося.
Навіть за вухом захотілося почесатися.
Клас, круто.
Я хочу е, подякувати Тетяні. Мені дуже подобається особисто ця вправа. Знаєш чому?
Угу.
Я буду тепер цією вправою розігрівати свій мовленнєвий апарат зранку, буду до Саші підходити. Ну ти собака! Це ж просто ідеально. І якщо щось не подобається, я скажу: Сань, це
Ідеально.
Веронічко.
Це все вправа, це все вправа.
вправа, це вправа.
Веронічко, головне не вкуси, бо ти ж знаєш, там знов йод чи зеленка мастити треба. Таню, на завершення, можливо, є ще декілька якихось міфів про голос, які б ти хотіла розвінчати?
Люди думають, що дикція – це тільки красиво говорити, тобто чітко говорити. Насправді дикція, за дикцією ще стоїть інтонація, емоція, яку ми підкладаємо під слово. Тому що так, потрібно навчитися відкривати рота, дикційно вимовляти кожну літеру. Але якщо це все буде монотонно, якщо це не буде наповнено енергією життєвою, то це буде нікому не цікаво. Тобто тому ми одразу знову ж таки повертаємося до самого початку. Потрібно ставити питання собі, як я говорю до себе, чи люблю я себе, чи впевнена я в собі. І якщо ви будете відповідати на ці всі питання так, то вас таки будуть сприймати, ваш голос абсолютно зміниться, вас будуть по-іншому відчувати та чути.